Вітаю! Сьогодні в нас новий концепт. Сьогодні у нас суші. Суші в таємному боксі від MANGA sushi. Отже, перевіримо. Це секретний бокс. Перевіримо, що ж тут у нашому боксі. Так, такі дуже цікаві суші. Незрозуміло, із чим вони. Соус. І плюс у нас вісім гарних суші. Напевно, фруктові суші. Це солодкий сет. Бачимо тут і ківі, і інші класні. Ну, побачимо, попробуємо. І апельсин. Так, а що ж наступні? Це термобокс, манга. І що ж тут? Вау, тут паста. Паста з яловичиною. Виглядає дуже апетитно і з овочами. Клас. Смакота. А що ж у нас там ще залишається? Серветки сухі і вологі і немає столових приборів. Ну ж, звісно, це ж таємний бокс додому на винос. Отже, а як ви думаєте, а скільки це може коштувати? А коштує це все всього двісті гривень, вірніше сто дев'яносто дев'ять гривень. Але це тільки тому, що таємний бокс. Якщо б була повна вартість, було б чотириста п'ятдесят гривень. Тож спробуємо, наскільки смачно вперше манга суші.